Важно розуміти, не вийшли в покой оті роптаючі у пустини, точно так і нині ніколи не войдуть у Царство Боже ті, котрі мало того, що не мають віри в Бога, а ще й гасають по вулицям, де би бити християн у двадцять першому віці. Причому публічно не криється, а також ніколи не увидять Царство Боже ті ропотники, котрі приймають закони проти релігії, проти церкви, тому що це дійсно публічний, зафіксований юридично ропот, протест проти Бога і проти Його людей. Ми, православні християни Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, сьогодні терпимо гонення, униження, оскорблення. Но ми розуміємо, що тим самим Бог іспитує нас. І якщо Бог нам дасть силу, щоб ми іспитання провели до кінця, то може статися, як говорять многі архієреї Кіпрської церкви, Сербської церкви, православні в Україні будуть самі іспитані, самі сильні, опитні ісповідники віри православної, якщо усі тяжкі часи державного гоніння, коли публічно приказано і заявляють, не скривають, знищити канонічне православ'я, а люди витримають, це будуть особливий святий народ, Божий народ, ісповідники Христові, так, такі як ми, жителі Закарпаття, котрі тисячу сто п'ятдесят років православні і перейшли ми через різні держави імперії і сохранилися православними. І завжди напоминаємо всім, що коли нас приєднували у сорок п'ятому році до Радянського Союзу, то ми, як частина Чехословакії, Подкарпатська Русь, входили у ту державу, на той час безбожну, атеїстичну, із своєю історією, культурою, язиком і православною церквою. Боже, молитвами Савви Священного, благослови нам, Господи, удержатися у єдинстві з Церквою православною. Бо лиш так поступаючи, наші труди духовні будуть мати смисл і спасительність. До скончання віка православна віра під Карпатами оби ніколи не згасла, як і по всій Україні, да й по всіх землях восточної православної цивілізації. Тільки ті, котрі держаться єдинства істинної, єдиної, то є єдинственної церкви Христової, вірної, спасаючої, лиш ті, котрі держаться такої церкви, і тут на землі мають ясний духовний погляд Розуміють ситуацію, видять, куди йде історія людства, ну а в вічності, вєдно зо святими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.